Всім привіт, друзі, з вами Жекуль. І сьогодні будемо грати в Дженгу. О, там один чоловік лишився. А мені не надо, і то, і то. Що це один чоловік лишився? Чого він лишився? Покачки, покачки. Що таке? Прийшло таке? А можна тут поміняти щось? Б. А я хочу це. Три монетки. Опа, опа, опачки. Опа. Б. Б, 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 Б. Б, Б, Б. Б. Б, Б, Б. Е, щось там знизу літає. Я готовий. Опа. О, приветики. Що ти хочеш? А він нічого не хоче. Опачки. Піропочки. А ти зараз туди утонеш. О, підписник. Підписниця. О, вон вона. Опа. Е, е, е. Е. Що це? О, до мене опять хтось додався, що? Над головою полетіло. Б. А тепер нам белкалка. І опять белкалка. О, цей. Опа. Прям над головою пролетіло. Опять тут нас двоє залишилось. Що ти прямо стріляє? О, я один лишився. Є. Е, А зараз ти помреш? Що?
Опа! У! Він хоче мене стрільнути. А мене він не стрільне. От бачите, чого він мене не вміє стріляти? Він мене не вміє стріляти. Я літучий, я літучий холодильник. Опа. А він зараз мене ніколи не стрільне. Те, ніколи не стрільне він мене. Холодильник кидає і все. О, я що, виграв? Є, я виграв! Є. Е, а де підписниця? А, ні, нема. Вони знали, що тут робити. Що, перший раз в Roblox грає? Чи що? Що це таке? Холодильник вилетів. Опачки. Піропочки. Опа! Ой-ой. Ай! Спасибо! А він думає, що це він мене стрільнув, а це на мене башта то пролетілась. О, мене вже чотири. Кожний раз виграваєш, кожний раз мене ти будеш. Б. Е. А. Я не хочу. Я не хочу, сказав. Я сказав, я не хочу. Ага. Е. Один чоловік лишився. Зараз що він помре? А!
Холодильника опять скинув. Холодильник опять скинув опять. Чи туалетну бумагу кинув. А тепер кресло кинув. Не, машину кинув. З креслом. А не, кресло кинув. А саме останнє то губка Боб. Опа. Чки. О, привіт. Такий самий, як я. Ну, у мене тільки був такий самий, але у мене було чуть сіро було лице. О, то і пішов по-українськи. А, по... він по-німецьки. Він не по-англійськи, не. Та він по-німецьки. Він німецьку ну, мову знає. Він опять, він що, виграв? Привет, привет, пока. Привет, Коля. Пока, Коля. О, опа. А він вообще колись кидав цю башку. Опа, шки. О, бекалка. О! Отстань кружиться. Дай. От ти кружишся. Що, башту хочеш відновити? А, він відновився. А відновитися це за роблокси. Парки барі. О, опять хтось помер. Опа. О, спасибо. О! Опять. Э.
Е. Ой, ай-яй. Е. Опа. І. Опа. Це пише. Е. Опачки. О, я голий що? О, це ти постійно біля мене ховається. Пекачки. Що ти? Що ти до мене пристав? Що, це я опять буде стояти? А ні, кулака що кидає. Що він кулака кидає? Я краще не спустюся, бо там безпечніше. Бо там безпечніше. Аж голови тільки що пролетілось. А куди він взагалі кидає? О! Башта біля мене пролетілась. О, губка Боб летить! А, біля мене ця губка Боб пролетить. О, ой, спасибо! О, опять белкалка. О! Акибари. Пачки. Пачки. Ой. А! Аки. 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 О. Апи, аки. У, і, і, а, у, і, а, у, і, і, і. Куди він вообще кидає? А, ми виграли! Так! А скільки в мене вже монеток? Скільки в мене вже монеток? П'ять монеток. Я подивлюся, яке. Ой, я не встиг!
Ой! А. Давай поміняємо і все. Я подивлюся. Ну, оце то. Все. Опачки. Давай паркур пройдемо до верху, щоб туди відновитись. Це паркур хіба? Чи не паркур? Ви зараз будете сміятись. Чи це паркур, чи це не паркур. Побачите. Не паркур. А! О! У! Акібаї. О! А! Не поламало ногу, що? Вибач, що я поламав твою ногу. Але не помахав, не поламав. Все. Він виграв. Я вже два рази виграв. О, це якесь дивно біжить. Це хто? Це чи вона? О! Злетуть. А на відродження що буде? Такі. Такі парі. Ой! Нашу. Наш! Що? Прям на головою пролетіло. Ой, якийсь робот тут. Робот. От. О, це поліцейська тут стоїть. Парки, пари.
Так. Так. Ой, я забув, що можна на Юнос. На Ю... Це я не на телефоні граю. О, самолёт! А! Це реально самолёт! Забрав ту штуку. Самолёт летучий летить. О, а тепер вниз летучий самолёт летить. Опачки. Опачки. Ой! Злякався. Опять самолёт пролетів. О, тепер двоє залишилося. А тепер один залишився. Все, покачки. Ти мене ніколи не б'єш. А я тебе б'ю. Що, опять я виграю? Е, він не кидає вообще. Машину кидає. Ну! А! Танк кидав. Він мене танком кинув. І він у мене прям так про... стояв, я не помер, я виграв. Є! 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 Я не знаю, як це, але це нормально. Класно було відео. І нормально, це я таким голосом говорю. Так кидаю. О. А! А там уже сто мільйонів. Хтось помер. І то, і то. А тепер над моєю головою пролетілось. Ай! Опять на мою головою пролетілось. Опять на мою над моєю головою пролетілось.
Гуляй лісом. Я йому тому кажу, що гуляй лісом. О! Я подивився, чи тут нормально, чи не нормально. Не нормально. Откипай. Опа, пока. Е-е-е. Я тепер що? Я тепер що, з дівчатками залишив? А, да, я з дівчинкою залишив. Ой. Ай. Ай. Ай! А ні. Аттіпарі. А він у нас хоче попасти. О! Во! Ей, я то вибрав. Що це таке? Е. А, я вибрав. А, Аттіпарі. Кіно, кіно, кіно! Опачки, піропачки. Я цього, кстати, сьогодні, наверное, бачив. О, Сонік що? Чи не Сонік? Вони дуже похожі на Соніка. Якийсь. О, кубик Рубік пролетівся. Все. Я сюди. Ой! Ну, спасибо. А. М. І що ціла башта залишилась? Опа. Чки. І опачки. Вам кінець. Все. Вам кінець. Пока! А він зараз ту башту буде бити нижню. А ні. О. А. О, привіт! Дорсник. Привіт, Дорс.
Як це на п'ятдесят дверях там такий чудик? Ну, я не доходив, а я дивився просто. Ну, я грав у Дорсі, я там проходив там десь до дверей десь двадцятих з моїм підписником. Я з ним просто входив в школу, і я з ним граю. Він теж грає Roblox. Я з ним вчуся грати, щоб ми навчилися грати в Doors. Бо я тільки до двадцятих дверях, до двадцять третіх. О, привіт, башта пролетіла біля нас. Це башта пролетіла. Опа, тепер сховалися. Ось це їде! Опачки. Опачки. А! Спасибо. Спасибо за все. А тепер спасибо! Машина пролетіла. <laughs> Побігла і, і машина. Що, не бачила, чи машина летить, чи не летить? Машина зараз пролетить! Вона мені зараз кинеться. Такі парі. О, я ще чуть не впав. Фух. Що, ми виграємо? Давай, готуйся. Чи ми виграємо? О, він курником кидає. Чи фломайстером. А тепер танком. А, а він не може вище підняти. Він якийсь слабий. Що це? Я не знаю, чому він такий слабий. Давай! Що ти підняй, підніми, щоб нас стріляти. Але не може підняти. Було, а тепер не було. А може, він прикалується. О, молодець.
А! Е! Танк на нього впав. Ой, що хтось помер? О! Неуважний. А! А тепер ми ніколи не. О, виграли! Давай. Думаю, що на цьому будемо завершувати відео. То всім пока. Колокольчики ставте, підписуйтесь на канал і не пропускайте нові відео. І пишіть в коментах, що ви хочете грати, мені прислати. Всім пока.